Так, ну що, всім привіт! Я повернулася, стільки всього змінилося за цей час, а особливо моя робота нарешті змінилася. Змінилося те, що вона в мене нарешті з'явилася постійно. І сьогодні я вам хочу розповісти про свій досвід роботи в ресторані в Америці. Я трохи прибрехала, але в мене немає жодного досвіду роботи в ресторані. І я пішла не в яби якусь забігаловку чи не будь-куди, де беруть, ну, в принципі, ну, просто людину, яка готова працювати. Це ресторан, у якого є нагороди, це ресторан, куди ходять багаті люди, я вам так скажу. Я бачила їхні кредитні карточки, коли вони купляли гіфт-карточки. Там такі вони всякі золоті, такі вони, знаєте, вони тяжолі, ті кредитні карточки. І сьогодні я хочу розповісти вам, як же в мене вийшло туди потрапити без досвіду, що я там роблю, яка там моя робота, який був процес, яке було резюме, яке було інтерв'ю, як я взагалі обрала саме цей ресторан. І все-все-все-все-все я вам розкажу. Все-все-все-все-все. Так, у мене тут є такий підсказчик, мій телефон. І він мені підказує, що ми з вами почнемо з того, взагалі, чому я обрала цей ресторан. Я вважаю, що це важливий пункт, не перелистуйте. Особливо, якщо ви дивитесь це відео для того, щоб почати роботу десь в ресторані, я вважаю, що реально важливо все-таки не кидатися в будь-яке перше місце, яке вам здається, що воно класне. Тому що навіть на своїй роботі я спілкувалася з одною з офіціанток, яка працювала в одному з найдорожчих ресторанів міста. І мало того, що воно найдорожче, там ще в кінці чека тобі там пишуть 20% fee тобі ще треба заплатити, тобто ти ще окремо платиш офіціанту, навіть ті гроші, вони не йдуть офіціанту, я так розумію. І здається, що да, навіть таке якесь багате місце, а по факту мені одна з офіціанток, яка працює в ресторані зараз зі мною, розповідала, що вона там працювала, і вона каже, що вона звідти пішла, бо їй недостатньо платили. І їй недостатньо платили саме через те, що там мало людей. Тому перше, що я вам раджу зробити перед тим, як ви йдете в будь-який ресторан, це сходити туди безпосередньо на вечерю і подивитися, а там взагалі роботи багато, чи це просто гучна назва. Можливо, вони тільки відкрилися, і для вас це не варіант, бо ви зараз не готові вкладуватися, скажімо так, в passion project, який ще не ясно, скільки ви там грошей заробите. І взагалі важливо сходити в той ресторан, де ви хочете працювати, чи в принципі будь-яке місце, де ви можете прийти подивитися, як там працюють люди, тому що це і вайб, це вам же серед цих людей працювати, розумієте? І вам треба ще плюс-мінус подивитися, а чим займається людина на кожній позиції, що робить хостес, що робить офіціант, яка відповідальність. Раніше я цього не розуміла, але зараз я розумію, що один з важливіших факторів – це те, що там багато людей. Цей ресторан, він завжди забитий, туди зробити резерв. Раніше, коли вони були піцерією, взагалі було нереально. Зараз, коли вони стали вже окремо вже існує піцерія, ще якось можна там зробити резерв.
І, звісно, це вам нічого не гарантує, але якщо ви бачите, що там багато людей, ви бачите, що там багато персоналу, але не занадто багато, щоб не на всіх <laughs> чайові ділити. Якщо вам подобається вайб, якщо вам подобається їжа, яку там дають, якщо вам подобається, як до вас звертаються хостес, офіціанти, це вже щось значить. І я вам хочу сказати, що шанс того, що ви оберете правильне місце, якщо ви його оглянете, зробите тест-драйв, набагато вищий, ніж ви просто прийдете і скажете: ну, цей вроді прикольний, вроді такий багатенький, вроді прикольненький, навірно, там буде ок. Це була вступна частина, давайте тепер до діла. Що ж треба для того, щоб працювати в ресторані? Ну, по-перше, треба відправити резюме. Це я і зробила. Я прямо так і надрукувала в інтернеті той ресторан, в якому я працюю, позиції, на які можна еплаїтись. І там якось так якраз вийшло, що там були якраз цей момент позиції, які вони виставляли на якихось сайтах американських. І я вирішила відправити туди своє резюме. Я в ньому трошечки прибрехала, що я в Україні працювала офіціанткою. Я ніколи не працювала в жодному ні кафе, ні ресторані, ні нічого з цим пов'язаним я взагалі не робила. Але я знаю про себе прекрасну річ, що я вмію швидко вчитися. <laughs> Ну, це така моя талант, трошки прибріхувати. Ну, знаєте, я навіть не вважаю, що це таке прибріхувати, просто дійсно буває так, що в людей є досвід, але по факту, ну, вони не вміють гарно виконувати свою роботу. А буває так, що до тебе приходить людина, яка готова робити, і в 100 разів краще наняти таку людину, аніж людину, яка ніколи в житті цього не знала, не робила. І я саме така людина, яка, якщо приходить в якийсь проект чи на якусь роботу, я готова навчитися і зробити максимально, от просто максимально реально те, що я можу. Боже, я так про це розказую, наче я на якусь посаду президента прийшла. Ну, знаєте, для мене це просто новий досвід. Я все життя працювала в творчій сфері, це такий зараз ліричний відступ. І мені ніколи не треба було навіть думати про те, щоб працювати на якійсь роботі, яка, типу, full-time, яка, типу, з 9 до 5, чи там, як у нас там воно. Для мене це реально великий крок. Хоча це може звучати смішно, але для мене це великий крок піти працювати в ресторані. Не знаю, правда, чи назад, чи вперед, ну, <laughs> нічого страшного. Життя, воно ж нерівномірне, самі знаєте. І так, я відправила своє резюме і мені не відповіли. Я відправила своє резюме ще раз і мені не відповіли. Взагалі, взагалі просто нуль відповідей було. І я уже пізніше побачила в TikTok, в якому дівчина говорила, що, можливо, ваше резюме навіть не розглядають, навіть не дивляться на нього через те, що оці американські сайти, і, може, не тільки американські сайти, вони якось так аналізують резюме Чи воно підходить по тому, що написано в самій вакансії. Якщо там багато слів збігається, то вони це резюме показують замовнику. Якщо там не збігається, то вони взагалі його відсіють і, може, ваше резюме ніколи не побачать. Я на той момент цього не знала, але я, скажімо так, не отчаювалась. Я вирішила задружитися з одною з менеджерш на LinkedIn. Я його якось так довго ресерчила, але все-таки її знайшла, спробувала додатися до неї в друзі, спробувала якось знайти її емейл, чи її номер, чи просто якось написати, ну хоч що-небудь. Нічого мені не допомагало. І я вже і говорила з людьми, які я знаю, що знають власників, і вони там VIP-кастомери, але вони мені сказали, що це буде якось дуже дивно, ми не можемо це для тебе зробити. Я думаю, боже, ну спасибо, друзья, блін, називається. І я вирішую, що жувати соплі, що його це пробувати, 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 іти туди, якщо чесно, і типу, це заявлятися я не дуже хотіла. Але через тиждень того, як я реально перепробувала все, що я могла собі придумати, я прийшла безпосередньо в ресторан. О, ні, стоп, подождіть, я туди не прийшла. <laughs> Що я говорю? Я позвонила їм, я їм позвонила. І там був автовідповідач, і в кінці мене попросили відправити voicemail. І тут мої знання стали моїм ворогом. Знаєте, як воно буває, коли вже багато знаєш, от я якось так розхвилювалася, і я просто там... Коротше, конотація моїх речень зчитувалась так, ніби я кажу, слышите, я вам відправила резюме, а якого це фіга ви мені ще не позвонили? Коротше, я так сказала їм, типу, а як це так? Я ще у вас якби не цей, не ви мені не дзвоните і не просите мене прийти на інтерв'ю. Після цього я подумала, господі, такого я, звісно, набалакала, вони точно мене ніколи туди не покличуть. Вони ще й отак от знайдуть якось мій номер і отак от червоним підведуть і скажуть, оцю дівчинку ніколи в житті, ніколи в житті. <clears throat> Нічого подібного не відбулося. Буквально через 3-4 дні мені позвонила одна з менеджерш і запросила на інтерв'ю. Я була в шоці реально. Я була в шоці, того що я знаю, що це ресторан, куди насправді хоче багато людей потрапити. І вони пишуть, що їм бажано досвід, але зараз я так розумію, що вони самі раді взяти людину, яка менше досвіду, але яка готова робити реально. І я думаю, що в принципі так багато місць в Америці люблять, але ми це про ще поговоримо зараз. Коротше, я приходжу на інтерв'ю, принесла своє резюме, на яке взглянули так тільки одним глазом, ну, типа, єсть і єсть. <laughs> Знаєте, таке щось було. І, ну, інтерв'ю було таке звичайне, нічого особливого там не було, ніякої подковирки, нічого такого. У мене запитали про мене, навіть не про мій досвід. Мені сказали, розкажіть про себе, але ж ви знаєте, що коли кажуть, розкажіть про себе, треба розказувати про себе в контексті тієї позиції, на яку ви прийшли.
Ну, я там щось розказала, я вже не пам'ятаю, що. Потім у мене запитали, чому я хочу працювати в цьому ресторані. Ну, для цього я вам хочу сказати, треба, щоб на таке відповісти якось логічно, треба взагалі про це місце прочитати. Я туди багато ходила, я про нього багато знаю, я вже багато читала. І я сказала, що мені подобається, що це дійсно правда про них. Важно, що, знаєте, не брехать. Що в них швидко, якісно і якось от хорошо, туди хочеться повернутися, знаєте, і я ще це якось все підгрузила, підвернула під те, що я хочу це в своєму житті. Наче все встигнуть, але і прожити своє життя якісно. Клас? Класно я завернула, да? Я така язиката хвеська. <laughs> Боже, я можу такого напридумувати, що в голову не налізе. І єдине питання, яке, можна так сказати, було з подковиркою, це що б ви робили, якби гість був би незадоволений чимось, возмущався б. Я сказала, що depends on your policy, але я б покликала менеджера. Ну, так я сказала. Може, треба було щось придумати, типу, що я сама сам можу це все заділати. Ну, я сказала, що я покличу менеджера. Ну, так я придумала. І в результаті вона відразу буквально запросила мене на стажування, і я запитала в неї, от до речі, оце проблема, що я не запитала нічого ні про зарплату, ні про те, як діляться чайові. А вони, до речі, діляться, вони не йдуть до самого офіціанта, який їх заробив, і більше того, чайові ще й оподатковуються. Ви прикиньте собі, оце Америка, да? Я нічого з цього не запитала. Єдине, що я запитала, це було типу щось там про меню, ну, коротше, якась дурня. І плюс я ще запитала, що ж ви все-таки робите в ситуації, коли у вас тяжкі кастомери. Вона сказала: "Ну, головне, типу, treat them with kindness". І я думаю, ну все, все понятно. <laughs> Ви знаєте так само, як і я, що з ними делать. <laughs> І після цього я вже безпосередньо прийшла на стажування. Мене попросили прийти в усьому чорному, там мені видали футболку і, да, по-моєму, це все, що мені видали. І 3 години я ходила по різним позиціям. Я була barback, що це, я не знаю, типу як допомічник бармена. Я була food runner, там є така позиція, тобто це людина, яка виносить їжу. Там офіціанти їжу не виносять, вони там привілейована каста, не гоже таким людям виносить. Ну, іноді виносять, це я вже таке, звісно, видумую, фантазірую. Але взагалі це робота food runner а. І мені ще, звісно ж, показували роботу хостес, того що це саме та позиція, на яку я прийшла. Я ще в той день познайомилася з одною з співвласниць, ми з нею якось дуже мило поговорили, вона якось щиро виразила свої співчуття з приводу України і з приводу того, що відбувається. Знаєте, є от такі люди, з якими говориш про Україну, про те, звідки ти, і вони якось, типа, ми дуже переживаємо. А є люди, від яких вони, може, і не багато кажуть, і, може, якісь не Високопарні слова, але від них відчувається щире співчуття. І це, звісно, мені це сподобалось. Для мене це було ще один такий якийсь пунктик, що мені тут подобається. Но рано радувалась! Ще там таких пунктиків було, зараз ми до цього дійдемо. Коротше, після цього staging а мене запросили вже безпосередньо підписати документи і пройти тренінг. Тренінг триває раз, два, раз, два, три, раз, два, десь 9, 8, 7 днів, десь так. В результаті це виходить десь 2 тижні. Понеділок, вівторок, вихідний, і десь приблизно по 3-2 зміни вони ставлять на тиждень тренінгових. Але є невеличка загвоздочка. Коли мене запросили на цей тренінг, мені відправили офіційний лист запрошення на роботу, в якому було написано, що я маю купити, увага, увага! Я не пам'ятаю, як воно там називається, чи інструкція, чи handbook. Ну, коротше, я маю в них купити оцю інструкцію, по якій я буду працювати. Тобто інформацію про них. Вона щось там, я не пам'ятаю, вибачте, не пам'ятаю, скільки коштує, ну щось там чи 10, чи 12 доларів. Я маю купити фартуха у них. Я маю купити у них футболку. І це ще не в таку велику копієчку мені влетіло, якщо чесно. Воно там все разом десь на доларів 30-40 потягнуло. І це я вам ще хочу сказати, це та таку маленьку копійку мені влетіло, якщо чесно, бо людям, які працюють офіціантами, барбеками чи bartenders, в них взагалі там щось таке, щось, я бачила якусь позицію за 50 доларів, якісь там рубашки, якісь в них там ну, коротше, це, ну, для мене це був якийсь бред, якщо чесно. Мене це досі, якщо чесно, трохи виносить, як взагалі, чого це я маю в них купляти. А наче, типу, а по-іншому я в них працювати не можу. Ну, ви бачите, як мене це бісить, я думаю, ви бачите цю емоцію. Мене це здивувало і досі дивує не тільки через те, що, типу, чого я маю купувати те, що мені потрібно для роботи в них, а й через те, що в Америці те, що потрібно для роботи, те, що закупає бізнес, це все списується. Тобто, наприклад, бізнес, умовно кажучи, за весь рік заробив 10 доларів. І, умовно кажучи, 3 долара пішло на зарплату, на продукти, які вони закупили, на оренду, на світло, на алкоголь. Ну, просто все, що треба для того, щоб бізнес функціонував. І вони ці 3 долара від 10, ну, в результаті це, напевно, більша сума, але я хочу зараз пояснити просто сам процес. Віднімають, і вони вже платять свою таксу не з 10 доларів, а з 7. Тобто, по факту, вони ще й трохи підзаробляють на своїх же робітниках. Я не можу сказати на 100%, але в результаті я вже думаю, господі, ладно з цим всім, подивимося, як воно там буде, якщо що, уйду, ну, господі, що, життя таке, воно, знаєте, непередбачуване. І так, тренінгових днів всього, по-моєму, 9, десь так. І за тренінгові дні тобі платять Та-та-та-та! 9 доларів за годину. Хто знаходиться в Америці, знає, що 9 доларів за годину – це мізер. Це навіть не мінімум, це просто, я не знаю, це мілі-мінімум. Я не знаю, що це, це взагалі не зарплата. А це ж ще таксу з цього треба заплатити. Ой, коротше. Перші 2 дні в цьому ресторані це busing. Тому що всі, абсолютно, хто приходить на нову позицію, чи то це busing, чи то це food running, чи то це hosting, мають пройти, це в них називається типу cross-training, тобто, щоб ти розумів, як працює кожна позиція і міг, якщо що, бути на підхваті. Там реально всі на підхваті, всі один одному можуть допомогти. Сервер може стати дуже швидко host і допомагати там розсаджувати гостів, чи продавати gift-карточки, чи вино. Так само host може дуже швидко стати busser ом і допомогти робити polishing, там витирати, приносити посуд. Все, що завгодно, кожен один одному допомагає. І у мене вийшло трошки незвичайно. Перший день у мене був hosting, але наступний у мене був busing. І це було просто жахливо, тому що в перший день оцього hosting а там була больна дівка. І вона мене заразила. Я так в крайньому випадку вважаю, що це вона заразила. Це була або вона, або моя мама. Ну, я думаю, що це була вона. І я на наступний день заболіла ковідом, але я ще цього не розуміла. Я просто відчувала якусь слабкість, я прийшла на роботу. І оцей busing shift, я вам кажу, це був другий найгірший день в моєму житті, я вважаю. Це було так тяжко. Я реально просто 6 годин підряд бігала вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх з цими тарілками. Боже, вони були такі тяжкі, воно все таке тяжке. І це все треба так було швидко робити. Ой, Боже, це було дуже тяжко. І до цього всього ще й додавалося те, що я була хвора. Ну, уявіть собі, що таке фізична праця, коли в тебе ковід і температура. На наступний день, навіть не на наступний день, після цього дня о 3-й ночі я прокинулася з температурою 38. Я просто прокинулася від того, що я дуже гаряча. І, звісно, що на наступний день я нікуди не пішла. І на наступний тиждень я нікуди не пішла. І таким чином мій тренінг, який мав бути 2 тижні, затягнувся на 3 тижні. Коли я прийшла, я продовжила свій тренінг. І тут мені треба мій підсказчик, що там у мене ще було цікавенького. Угу. Була в мене одна така проблемка. І на основі цієї проблемки я вам зараз дам пораду, яка, ну, вам допоможе в Америці на будь-якій позиції, я вам так скажу. Я, напевно, ще в плані роботи не дуже знайома була з американським менталітетом. У мене все ще, напевно, якийсь такий український менталітет в голові в плані роботи.
І моя помилка була в тому, що коли у мене була моя остання food running shift, я, коли підносила їжу до столів, я постійно звірялася з головним food runner ом. Це називається expo. Я думала, що я таким чином показую йому свою, ну це, звісно, я зараз розумію, що це дурня, але я думала, що я таким чином показую йому свою повагу, що мені важливо, щоб я перенесла до правильного стола, мені важливо звіритися, що я дуже така перфекціоністична в плані своєї роботи, що я могла в нього переспитати: так, це точно інсалата п'ємонтєзе, так, це точно у нас warm radicchio salad. Насправді він це сприйняв як те, що я не впевнена ні в тесті про меню, яке я здала. Так, до речі, я забула сказати, я здавала тести, там якось вони були рандомно розташовані після різних shifts, типу на меню і на столи, і ще в цьому ресторані вони вважають, що вони показують високий, ну, це так і є, вони показують іще свій високий рівень тим, що вони не приходять з Цезарем і не кажуть: "Цезар, Цезар, чий Цезар?" Вони знають чітко, який гість замовив ту чи іншу страву і ставлять прямо для цього гостя прямо перед ним. Так що ж в результаті він вирішив, що я не впевнена в цьому всьому, і він сказав менеджерші, що мені треба іще один такий день. Знаєте, звучить, ну і що, training day, що тут поганого? Що тут поганого? Поганого, що це іще один день роботи за 9 доларів. Ну, вибачте мене, я не то, що прямо проти, але, блін, мене це взбісило, того, що я зрозуміла, що от перед американцями треба, знаєте, треба пижитися. От я не люблю це слово, і я не люблю, напевно, взагалі, в принципі, цього робити, але, блін, перед ними треба пижитися, що це ти такий розумний, що це ти таке все вмієш, що ти такий геній, що ти такий талановитий. Вони це люблять. Ви розумієте, вони вам будуть більше довіряти. В них якийсь такий менталітет. Вони люблять впевнених в собі людей. Вони люблять людей, які, може, нічого не знають, але прийдуть і скажуть: "Так, да, я все знаю, я все можу, мене все тут на руках, на пальцях моїх крутиться, вертиться. І таке. Отак вони люблять. Вони не люблять, як оце у нас: "Світлана Вікторовна, Світлана Вікторівна, подивіться, чи все правильно". Вони таке не люблять. Це не про них. Вони люблять: "Катя, я вмію, я знаю". Ну ладно, це я вже щось дуже заігралася. Але ви розумієте суть? Ви ж розумієте. Коротше, слава Богу, пройшла я цей тренінг, я вже там працюю, я працюю на позиції хостес. Що входить в мої обов'язки? Я маю привітатися з гостем, маю посадити його за стіл. Також в цьому ресторані в обов'язки хостес входить flipping the table. Це означає витерти його, поставити новий settings, це, ну, засервірувати його. І, в принципі, ну, ти якби Ти допомагаєш всім, якщо чесно. От у мене люди, хтось в коментах це писав в Тіктоці, і це правда. Дійсно, хостес — це та людина, яка по факту в результаті, якщо ти не головна хостес, а якщо ти там, ну, коротше, як я, <laughs> не головна хостес, я зараз не головна хостес, а ти будеш робити все. Якщо треба допомогти басерам, ти підеш, будеш допомагати басерам. Треба допомогти офіціанту, допоможеш офіціанту. Звісно, що більшу частину часу ти знаходишся за host stand, ти там продаєш вино, раз, два, три, чотири, п'ять, різні оці всі штуки. Але дійсно ти в будь-який момент на підхваті у всіх, напевно, хостес підхвачує найбільше. І ще у мене є opening list і closing list. Я так розумію, що він залежить від пори року, тому що в нас різний декор, тобто різні обов'язки. Наприклад, мені треба запалити свічки. Боже, що тут здається, да? Запалити свічки. Боже, але вони такі annoying, ці свічки. Свічки. Їх треба достати з цієї стекляної штуки, налити туди води. Боже, їх оттуда виколупати, це просто нереально. От знаєте, от такі малесенькі штуки, яких ти навіть не очікуєш. Ти навіть їх не очікуєш. Ти думаєш, що там робити? Але насправді, ви знаєте, це не так просто. Особливо, коли ти вперше, та ще й ти це все робиш англійською. Ну, це не так просто, як я думала, але я справляюся. Це не нереально, але це трошки складніше, ніж я думала. В мої обов'язки ще входить перевірити, чи вистачає у вбиральнях туалетного паперу, мила. Я відношу там такі у нас чеки спеціальні вилазять, якщо люди там щось святкують, або в них якась алергія, або є якісь нотатки про них. Да, до речі, у нас сервери ходять, і вони так з вами спілкуються і записують про вас нотаточки, хто куди ходить, в яку школу, що ви любите, що ви не любите, де ви любите сидіти. Ну, я вважаю, що це добре. Звісно, що там немає ніякої якоїсь персональної інформації, але да, є у нас таке в нашому ресторані. <laughs> І ще на початку робочого дня я викладаю меню, витираю двері віндексом, ну, поверхню, за якою я працюю, там якась мармурова в нас поверхня, я її там витираю, коротше. Ну, такі якісь прості речі. І ввечері я роблю те саме, тільки навпаки, по суті. <laughs> І ще під час робочого дня в мої обов'язки входить, якщо, наприклад, заходить людина, і вони такі: у нас немає резерву, але ми хочемо столик. В мої обов'язки також входить зробити максимально все, щоб їх посадити. Боже, так часто буває, люди приходять і такі: ні, я хочу сидіти от там, от я хочу іменно там сидіти. Я думаю, боже, і це я теж така клієнтка ужасна, я цього ніколи в житті не розуміла. От ти заходиш в ресторан, ти бачиш чи ж 10 цих пустих столів, і ти кажеш, ну як це ви там на мене не можете посадити? Ну не можу я тебе там посадити, ну котічка. Ну там уже, ну через, ну да, щас пусте, через півчаса хтось прийде.
Ну, коротше, але іноді можна свапнути. Якщо ви сильно пониєте, то, ну, завжди можна щось придумати. Якщо чесно, завжди можна щось придумати, просто це так морочно, і іноді люди просто, ну, пересідають зі стола, який буквально той самий, просто в іншому углу. Ну, це чесне слово, якщо чесно, іноді. І ще, до речі, один є такий спірний момент. Одного разу до нас така прийшла сім'я, яка розмовляла російською мовою. І знаєте, от вони не виглядали як росіяни. От вони мені здавалося, що вони чи грузини, чи що. І дуже багато українців, насправді, які тут живуть, говорять російською мовою. І от їхня бабуся, вона щось зверталася до мене, вона мені намагалася пояснити. І я розумію, що їй тяжко. Я хочу до неї наче вже і звернутися і сказати їй: да, поясніть мені вже, я вас понімаю. Ну, мені ж не обов'язково російською говорити. Але от що то якось у мене не повернувся язик. І от як ви вважаєте, чи варто все-таки давати людям зрозуміти, що ти розумієш цю мову? Не обов'язково нею говорити, але що ти розумієш цю мову. Чи все-таки варто далі грати в американочку? Як ви думаєте? Останнє, про що я хочу поговорити, це зарплата і perks. Тобто, ну, вигоди, що є такого вигідного в цій роботі, що вони таке дають, щоб мені було цікаво з ними працювати. Відразу хочу сказати про зарплату, що я не знаю толком, скільки це виходить. І, напевно, і не дізнаюся через те, що кожного разу це по-різному. У мене є ставка $8, плюс наверх процент від чайових. І судячи з того, що вони мені писали у цьому welcome листі, в якому вони також написали, що мені треба заплатити за футболку і за все інше, щоб в них працювати, 15-25 доларів за вечір може бути додано до цих 8 доларів. По-моєму, там такі були суми. Через те, що я працюю всього лише десь 3-4 тижні, я не знаю, яка це сума, але я для вас можу прямо чітко порахувати кількість годин, які я працювала, і кількість грошей, які я заробила. Якщо вам це цікаво, дайте знати, і тоді я взагалі вам зніму цілий прямо такий влог, можна так сказати, з тим, от прямо від А до Я зніму свій день робочий, покажу вам, де я працюю, саме приміщення, от все-все-все вам покажу і розкажу прямо чіткі цифри, скільки я заробляю. Якщо вам це цікаво, дайте знати в коментарях. І на рахунок вигод, які там вони дають, це мінус 50% на все їхнє меню, тобто я не можу безкоштовно будь-що з'їсти. Мінус 50% на все меню, плюс о 3-й годині дня, якщо ти хочеш, ти приходиш на обід, ти не знаєш, що там буде, але його готують шефи цього ресторану. І зазвичай там смачно. Єдине, що мені, звісно, не подобається, завжди все, ну, дуже жирне. Я в якийсь момент свого життя дуже любила жирні страви. Але вже я їх не люблю, вже воно мені не подобається, вже той салат залитий тою олією. Але смачно. Смачно, я там їм, це не то, що я прям жалуюсь, просто мені б хотілося, щоб, наприклад, в салати хоча б не наливали їх просто, не заливали туди, я не знаю, просто літр олії. Хочу це відео підсумувати тим, що У вас все вийде. Якщо ви ніколи не працювали в ресторані, якщо для вас піти працювати в ресторан, це так само хвилююче, як і для мене. Дивіться, у вас все вийде. Знаєте англійську мову, вмієте працювати, а українські люди, ого-го, ми працюємо дійсно дуже кропітливо. Впевненість в собі, оцього нам не вистачає, я вважаю. Багатьом людям саме не вистачає оцього. І вперед, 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 вперед. Я вас дуже люблю, я вас дуже цілую. Будь ласка, пишіть коментарі. Я вам нагадую, поділіться вашою думкою про те, чи варто давати людям зрозуміти, що ти розумієш російську, і чи вам зняти відео, де я покажу все, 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 що я роблю під час свого дня, і скажу чітко, яка зарплата в мене виходить за годину. В середньому. Звісно, що це буде в середньому. До зустрічі! За вас! <laughs>